Магічна спільнота Британії потерпає від переслідувань з боку маглів. В той час четверо найкращих чаклунів свого часу об'єднуються, щоб створити школу магії, яка згодом стане найвідомішою у світі. Роблять вони це для того, щоб чаклуни та відьми могли навчатися та практикувати магію в безпеці, не боячись викриття. Місце було вибрано відповідно до віщого сну, який одного разу побачила Ровіна Рейвенклоу. У цьому сні вона побачила бородавчастого кабана, який був на березі озера біля скелі. І так вони і вибрали місце. А щодо бородавчастого кабана, то перекладається він як Warty Hog. І так школа отримала свою назву – Гоґвортс. Територію школи вони захистили різними чарами та заклинаннями, щоб магли не могли туди зайти. Якби хтось із маглів підійшов до замку, він би побачив тільки руїни та численні застереження, що далі небезпека. Але якщо б і це їх не зупинило, то тоді спрацюють інші захисні чари. З моменту заснування Гоґвортс завжди був прихистком для чаклунів і своєрідним форпостом магії у Британії. Цю роль він зберігав протягом століть. Це стало відчутно під час глобальної магічної війни Гріндельвальда, але він тоді особливо свою війну на Британію не поширював. А от під час першої магічної війни Волдеморта Гоґвортс був чи не єдиним безпечним місцем у Британії. А вже під час другої магічної війни Волдеморта замок став місцем фінальної битви, під час якої Волдеморта було остаточно знищено.